Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Філюк на зв'язку. Понеділок вечір, зараз на ефір піду молитовний. Гляньте, які троянди біля храму. Дякую тим квіточкам, що турбуються про них. Глянь сюди. Іди сюди, Дмитрику, подивися, яка краса, глянь, яка краса, яке благословення Господнє, залишки раю на землі. Тут, тут, які хочете, фіолетові, рожеві, покажіть цього рожеві. Всім гарного понеділка, я був на випускному, синочка, десь воно, які рожеві красиві, бачите? Рожеві, а ці червоні. Ми маємо зараз їхати вже на ефір, а ці червоні зблизька покажи. Тепер переходимо сюди на рожеві. Гляньте, які кетяги. Тут мільйон, мільйон тих квіточок на кетягу, я ще так не бачив. Гляньте. Так само тут, оці бубляшки трошки треба зривати, будуть інші рости. Знов рожева. А ці які красиві, просто. Просто, покажи зблизька, гляньте, о, яка краса, яка краса. І то все в хра... біля храму Білозірців. Шушки ці є трошки маленькі такі, а тут дуже гарненькі. Дякую дівчатам, які трудяться. Хай Бог кожного благословить. І це навколо храму, оце все навколо храму. У нас квітки, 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 різні, різні, різні. Оці оце прекрасні. Просто гляньте. Ось яка кетяга. Всім благословеного вечора. До зустрічі на цій першій на ефірі ще й пахнуть. Господи, слава тобі. Квіточки.